У Максима день народження. В минулому році на святкуванні було дванадцять друзів, і він замовляв десять піц. В цьому році він покликав тридцять шість друзів. Ого! І питають, скільки піц треба замовити Максиму в цей раз. Окей, фактично у нас є таке співвідношення, що дванадцять друзів до десяти піц. І тепер ми хочемо отримати тридцять шість друзів. Фактично, ми домножили ліву частину на три. Відповідно, і праву частину нам треба теж домножити на три. І отримаємо тридцять піц. тридцять піц треба замовити Максиму. Нам говорять, що кав'ярня використовує наступні інгредієнти для виготовлення одного десерту. Дві кульки морозива, чотири полуниці, дві ложки збитих вершків. І нас питають, скільки за день кав'ярня виготовила таких десертів, якщо використала тридцять дві полуниці. Фактично, ми маємо таке співвідношення, що на один десерт нам треба чотири полуниці. Тепер ми знаємо, що ми використали тридцять дві полуниці. Фактично, це в вісім разів більше, ніж зазвичай. Отже, тоді і праву частину ми теж домножимо на вісім. Відповідно, це буде вісім десертів. вісім десертів. Нам говорять, що в акваріумі вісім великих рибок і десять маленьких. І нас питають, на кожній скільки великих рибок припадає двадцять маленьких. Фактично, у нас є таке співвідношення, як вісім до десяти. Можемо його спростити, поділивши і ліву, і праву частину на два, і отримати таке співвідношення, як чотири до п'яти. Нам треба з п'яти частин отримати двадцять. Отже, домножити на чотири. Відповідно, і ліву частину ми домножимо на чотири і отримаємо шістнадцять великих рибок. Далі, на кожні чотири великих рибки припадає невідомо скільки маленьких. Тобто у нас зараз є чотири до. Якраз це те співвідношення, яке ми маємо. Отже, це п'ять маленьких рибок.